Чи буде нас хтось масажувати, чи скільки масажу в день буде, чи потрібен взагалі. Насправді масаж в неврології він не є ефективним, тому що це йде пасивний вплив механічний на зазвичай там що руку, ногу, але проблема не в руці, не в нозі, проблема йде безпосередньо в головному мозку.
Эти органы, они как это, полупроводники.
О, бачиш, у нас електро на пособі. І промасажувати мозок, на жаль, неможливо. Тут діє тільки активна діяльність. Окремо тим дуже часто з таким зустрічаюся. Деякі спеціалісти, на жаль, шкодять людям і не несуть за це ніякої відповідальності. Починають не тільки масажувати, але згинати чи розгинати, робити якісь активно-пасивні вправи в больовій амплітуді, не знаючи біомеханіки, рухів у суглобах, і можуть пошкодити зв'язки, суглобовий апарат, суглобову сумку і викликати хронічний біль в подальшому пацієнта.